Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Із Росії вдалося повернути 16-річного українця. Хлопця-сироту з Лисичанська вивезла до країни-агресорки рідна тітка, а згодом вона всіляко перешкоджала воз'єднанню підлітка з рідними братом і сестрою. Як зрештою вийшло визволити хлопця, усіх деталей не розголошують, кажуть лише, що це було дуже складно. Як двоє братів обійнялися після тривалої розлуки, зворушливу зустріч на кордоні бачила кореспондентка ТСН Тетяна Хомич.
Дуже люблю. Я дуже, дуже радий, що ти приїхав. Я зроблю все, щоб ти був щасливий.
Брати обіймаються після трирічної розлуки.
Він отакий був, коли я крайній раз його бачив.
Цю зустріч 26-річний Ілля та його 16-річний брат Слава уявляли сотні разів. Вони родом з Лисичанська. Рано втратили маму і завжди були підтримкою один для одного.
Чаще за все я брав Славона, кидав собі на плечі, і ми просто йшли і з ним розмовляли.
Я не міг більше без нього. Не міг.
Ще до повномасштабного вторгнення Ілля вступив до лав Збройних сил. За меншим братом у Лисичанську наглядала тітка. Та з початком повномасштабного вторгнення зібралась на Росію і змусила їхати Славу.
Він людина підневільна. Тітка сказала їхати, він поїхав.
Ілля сподівався, Славу забирають ненадовго, однак тітка, яка була офіційною опікункою підлітка, не відпускала його додому. Хлопця навіть віддала у російську школу.
Да, я знаю этот предмет, все.
Бачать, що я знаю цей предмет, але вони мене валили, тому що я з України.
Но они меня все валили, потому что, ну, я с Украины. Они меня булили.
Вони мене булили, але в них нічого не вийшло.
Ну, у них ничего не получилось.
Попри кордони, брати постійно телефонували один одному. Слава чи не першим дізнався, як Ілля на фронті дістав два поранення. Після останнього ледве вижив.
Одразу збило з ніг, я впав, в мене кров на 1,5-2 метри отак в різні сторони летить.
Ногу йому врятувати не вдалося. Постійна телефонна підтримка молодшого брата тоді була для нього безцінною, зізнається Ілля.
Я дуже пишаюся братом.
Я теж пишаюсь братом, я теж пишаюсь братом.
Он очень молодец.
Як Ілля не намагався самостійно повернути Славка додому, не міг, але паралельно над цим працювали державні інституції України. Аби не нашкодити іншим насильно вивезеним в Росію дітям, посадовці не розповідають деталей повернення Славка. Кажуть лише, то була справжня спецоперація.
Найважче забрати дитину з Росії, коли її не віддають родичі, це найважче.
Приехал в Украину, и вот у меня моментально все, у меня облегчение, у меня свобода, у меня любовь, у меня все появилось.
Я приїхав в Україну, і от у мене моментальне полегшення. У мене свобода, в мене любов, у мене все з'явилося.
Брати досі не можуть повірити, що вони разом. Їхній будинок у Лисичанську зруйновано, тож нині житимуть у Києві. Ілля орендував там житло. Разом планують майбутнє. Обидвоє хочуть здобувати освіту.
Я хочу отримати вищу освіту, брата теж буду сподвигати на вищу освіту.
И, наверное, пойду учиться на МЧСника, на пожарного.
Я, напевно, піду вчитись на рятувальника, на пожежника.
Ще Ілля та Славко хочуть зустрітися зі сестрою і вже запланували спільну поїздку у Карпати, аби нарешті набутися разом. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.